Давай, як ти темп.
Це у нас дівчинка вже вміє це все робити, допомагає нам.
Зараз я вам покажу. В бистрому темпі.
24 секунди. 25.
Нік. Розминаємо кісточки, пальці, щоб хрущі не поломили.
У нас воно не вилазить так, тому
Ніка, ти коли розбирати автомат не навчилась? Ти коли автомата навчилася розбирати?
Добре.
Я ніколи не бачив біля автомата.
Вилетіло.
А ну тут самий тремор. Ствольну коробку поначалу.
Ще раз.
Там вдар як по старинке. По старинке.
Вил.
Звести автомат, зняти з запобіжника його, звести силою.
Ну, одною рукою притримуй, другою удар.
Зняла.
Опять вилетіло.
Одною рукою притримуєш, другою б'єш.
Підняла.
Опять вилетіло.
Та не б'єш зверху, б'єш, щоб воно
Отако рукою цією пальцем. І всією вагою вниз, силою.
забилось. Во!
Тако вагою.
Ніка, не позорь мої підкови. Запобіжник.
Тяжко, я розумію, але ти цей.